Всім привіт! Мене звуть Валентина Сафро. Це моє друге відео з Майамі. До мене приїхала подруга з Колумбії і дуже хоче відвідати ферму алігаторів. Зараз ми разом з нею і, звісно ж, з вами туди поїдемо. Поїхали! Півдороги ми вже проїхали. Проїжджали дуже багато розв'язок, мало не заблукали, але, слава Богу, повернули туди, куди треба було. Дорога прекрасна, погода також. Сподіваємося, що дощик нас не застане. І зараз покажемо, як там буде на цій крокодилій або алігаторській фермі. Територія цього парку, в принципі, невеличка. Все, що маємо, це зона там, де можна купити квитки з магазинчиком, місце, де ми сідаємо на човник та катаємося, місце, де показується шоу з крокодилами, і зона, де можна трошки сісти, відпочити і попоїсти. А ще тут неймовірно красиво. Подивіться, які тропіки. Тут така красива природа, така рослинність, все зелене, прохолодний вітерець, і, здається, зараз буде дощ, але знаходитися на вулиці і просто навіть тут погуляти, тільки вже заради цього можна сюди їхати. Ось так виглядає це місце. Тут починаються екскурсії. Ну що, йдемо купувати квиточки. Тут такий магазин сувенірчиків, каса. І тут можна купити різні штучки, звісно ж, з алігаторами. Дивіться, якісь справжні індійські стріли. Ми купили квиточок на двох людей і йдемо кататися на човнику. По справжньому болоті. Ми стаємо в чергу на човник. Ось так вони виглядають. Вони дуже шумні, тому нам дали беруші, які ми зараз вдягнемо. І поїдемо кататися нарешті. Ось на таких човниках ми будемо кататися. Тут в ряд сідають люди, зверху сидить гід, і ззаду нього знаходиться вентилятор, який жене повітря і рухає човен.
Сіли на човен і відправились у пошуках справжніх алігаторів. І ось перший алігатор. Дивіться, прямо поруч із нами у воді. Цей вентилятор у човні дуже шумний, без берушів просто неможливо. Час від часу ми зупинялися, і гід розповідав нам дуже цікаві факти.
Located about a hundred miles. All this water in here is coming from rainfall. Average rainfall about sixty inches.
Гід спеціально сидить на висоті, щоб мати хороший огляд і сказати нам, коли в болоті з'явиться алігатор. Ну що, ми закінчили щойно нашу екскурсію по болотах з алігаторами. Це було неймовірно, це дуже круто. Я дуже раджу вам тут обов'язково побувати. Ми побачили трьох алігаторів, і я вважаю, що це дійсно нам повезло, тому що іноді можна не побачити зовсім або побачити всього одненького. І взагалі це такі круті відчуття. Це, по-перше, дуже красиво, а по-друге, це нереально, коли ти пливеш у човні по болоту, по воді, в якій всередині повно алігаторів. Просто неймовірно. Тепер ми заходимо у таку залу, там, де буде проводитися шоу з алігаторами, і ми побачимо багато this way.
This way, ma'am.
<laughs> Пошуткував з мене.
So if you look at a shark, dolphin, or bird, you'll see a very similar pattern.
Тут розповідають різні цікаві факти про алігаторів, про їхню будову.
Alligator is the top of the food chain. They're here to balance nature. His back is dark, his belly is light.
Наприклад, те, що у них світлий живіт і темна спина.
In the dark water, he blends in. If something looks up, he blends into the bright sky.
Це захисне забарвлення, щоб його було менше помітно.
So if you look at a shark, dolphin, or bird, you'll see a very similar pattern.
Знизу на фоні неба і зверху на фоні темної води.
Alligator is the top of the food chain. They're here to balance nature. So most knows. Yeah, that's Gatorade. Good luck, too. It's where Gatorade comes from, sweetie. It keeps me safe. I hope so. Otherwise, I smell funny, you know?
I want this video. От чим мені подобаються ці хлопці, вони дуже шуткують, вони дуже цікаво пояснюють, розповідають такі цікаві факти, які ти дійсно ніколи, може, і не чув, і не читав, і ніде й не прочитаєш, і покажуть те, що ти дійсно не побачиш ніде.
Again, they bite, you know what I mean? Everything bites. But she knows I'm not gonna jump on her back right now. But she's feisty. You need to be careful with her. He's the alpha male. He does what he wants when he wants. I have one in there that's very trust me, but she doesn't have to trust me completely.
Because you can go.
Розповідає про те, що алігатор бачить нас, навіть якщо ми знаходимось позаду нього. Коли ви думаєте, що він вас не бачить, він бачить вас постійно.
In the water, they can see all the way around.
Пам'ятайте про це.
Most predators are not like that. Most, it's about depth perception and precision. Most prey, it's about what's coming after me. This predator sees all the way around, so in the water out here, they don't they don't see underneath them. Remember that.
Виглядають насправді як несправжні. І ведучий спочатку навіть пошуткував, що це несправжні алігатори, тому що вони дійсно зовсім не рухаються, нічого не роблять, і таке враження, що це якась скульптура. Зараз у Флориді дуже-дуже спекотно, але тут під цим навісом так прохолодно, ще й дмухає трошки вітер, і оця споруда...
Thank you, my friend. And check out Big Cypress if you have the opportunity.
А, тут є вентилятор, зрозуміло. Все зрозуміло.
twenty minutes away.
Тут дуже приємно, тут так прохолодно, класно.
Drive through it. There's places to stop.
І мені дуже подобається оцей навіс.
Visitor centers, rest areas, there's museums.
Він повністю зроблений з сухого пальмового листя, і виглядає він дуже прикольно.
Yeah, I mean, uh, you definitely, it's nice. Thank you so much. You can go this way.
Ось дивіться, покажу вам ще з цієї сторони. Просто супер. Виглядає, по-перше, дуже стильно, я таке дуже люблю. А по-друге, настільки природньо, натурально. І так якраз як потрібно біля водички, на болоті, на екскурсії з алігаторами. А ось саме це озеро, там, де ми щойно каталися. Тобто ось прямо тут дуже багато алігаторів. І всі вони саме тут і живуть. Зараз ми після екскурсії, після сонячної прогулянки під дощик сіли їсти черешню.
Боже, це найкраща черешня, яку я їла за останні три роки просто.
Вона тут, вона тут така величезна, вона така смачна, і ми просто кайфуємо від цієї черешні, і це найкраще, що можна зараз зробити. Ось така прикольна і незвична поїздочка у нас вийшла, і я сподіваюся, що вам також сподобалось, і ви дізнались багато цікавого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть, що вам ще цікаво було побачити, натискайте на дзвіночок та чекайте наступних відео. Па-па!